Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Україна почала активно виробляти, вже це запущено в активне виробництво, власні дрони-винищувачі, які називаються «Пекло». Дуже сильні, дуже потужні, вже їх передають на фронт і починають активно використовувати. Це відкрита інформація, про це можна говорити, про це говорять офіційні новини, про це говорять і це не є прихованою інформацією зараз. Можливо, це все і раніше було, просто зараз це все виходить на загальне розуміння, на загальну інформацію, і всі про це знають. Я би хотів подивитись, бо мені про це також писали, як взагалі це вплине на ситуацію в Україні. В позитивному ключі, в негативному ключі. Давайте ми з вами подивимося. Давайте ми з вами глянемо. Так, я хочу витягнути на циганській колоді 5 карт, і я хочу витягнути з Таро 4 карти. Добре, особисто мені здається, що це все добре, що Україна нарешті починає ставати на такі активні військові рейки, що Україна починає виробляти щось своє власне нарешті. Ну, звичайно, що я взагалі по натурі своїй пацифіст, я проти зброї, я проти всього такого, але з іншої сторони, я розумію, що десь якась така от ситуація може в майбутньому, майбутнім поколінням дати мир, спокій і відчуття впевненості в завтрашньому дні. Як казали наші предки, найголовніше – це здоров'я і мирне небо над головою. Все інше в тому житті можна набути. Тому от я би сказав так, я хоч і проти цього всього, це все не про духовне, от зброя, виробництво зброї, війни, але в даному випадку Україна захищає себе від окупації. Тому я би сказав, що в майбутньому це може допомогти Україні зміцнитися, стати сильнішою. Дивимося, перша карта на циганській колоді – карта подарка. Хороша карта, позитивна, карта грошей, карта благополуччя, карта любові, купідончик падає. От те, про що я казав, що в майбутньому це може призвести до того, що Україна себе мілітаризує достатньо і може настати якийсь такий от момент спокою та затишшя та благополуччя. Карта надіжди падає. Карта лживості. Ну, карта лживості така трохи тяжкувата. І карта старої дами, карта мудрості та досвіду. В основному всі карти хороші. Єдина негативна карта – це карта лживості. Та й то ця карта не говорить про щось таке сильно чорне. Це скоріше якась неправдива інформація, брехня та пропаганда. Дивимося тут. Десятка пентаклів. Пряма позиція, дуже хороша карта. Карта великих грошей, карта благополуччя. Дев'ятка кубків, ще одна дуже сильна та позитивна карта. Карта успіхів. Туз пентаклів теж прекрасна карта, трійка мечів, провокації. Ну, єдина негативна – це трійка мечів, це карта агресії, це карта провокації, зворотня реакція якась не дуже хороша. Але тут карти позитивні. Україна починає виходити на новий етап історії, коли вона починає мілітаризовувати себе, коли вона починає себе озброювати.
І коли нарешті починаються такі досить сильні трансформації в військовому плані в тому числі. Тому я вважаю, що на фронт, на ситуацію на фронті це все вплине дуже добре, позитивно. І Україна має великі шанси того, що вона зможе за себе постояти, так, по-справжньому. Вже, до речі, хтось про це говорив, що все-таки ця війна – це не війна людьми, ну, хоча люди гинуть, це ясно. Це війна технікою. Україну перетворив весь світ на такий полігон для випробування сучасної техніки, на випробування дронів, випробування різного роду винищувачів, БПЛА і так далі. Це все, звичайно, дуже жорстко несправедливо, що Україна стала таким піддослідним кроликом. Це зовсім неправильно, але така реальність. В будь-якому випадку я бажаю всім вам всього хорошого, світлого майбутнього Україні, мирного неба всім нам і нехай все буде добре. Бажаю всіх благ вам та всього найкращого. Бережіть себе, ставте лайки, не забувайте, питання особистого характеру за номером на сторінці. Цілую, люблю, обіймаю, всього найкращого бажаю, до нових зустрічей.